Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. На огляді у нас буде зараз такий Шифен триста п'ятдесят з примусовою навіскою, з блокировкою диференціала на задніх колесах, <clears throat> в новій обліцовці. Воздухан тут ось у нас стоїть збоку. сто вісімдесят восьмий мотор, шифінг заводський, шифінг ес ве триста п'ятдесят Л, ніяких синіх кольорів, ніяких трафаретів, боковий радіатор, насос, там у нас блокировка диференціала, вал отбора мощності. Це у нас тут включається вал отбора мощності, бачите? Так, катушка присутня. Катушка присутня, сідушка на таких пружинах, циліндр, повноцінна трьохточка, гідробачок, якщо працюємо з прицепом, з самосвалом, мотогодини, ручний газ, торпеда, ресори, ресори, противаги, передній противаг, задні противаги на колесах стоять, ремінна передача, <clears throat> генератор постійний, непримусовий. О. Вон так включається насосик, там видно. <clears throat> Тут розподільник стоїть. Розподільник. Так. Крила втягнуті такими рамками, запобігти дребіжання. Задні противаги дев'ять і п'ять на двадцять чотири резина, заднє світло, фара, защита на вал, причепне для причепа, трьохточка усилена, трьохточка, щоки цілі на двадцять, двадцять перші яблука. <clears throat> Отакий тракторець є в наявності, перевірений, в гарному стані.
Так виглядає збоку. Так виглядає спереді. Так виглядає так збоку. Зеркало є. Там лежить, треба поставити. Будь ласка, запрошую, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. Дякую.